Привітуліки, привітуліки. двадцять п'яте травня, субота. Деньок сонячний, але вітрюганіще жахливий просто. І при тому шквальний. То нічого, нічого. А то як задує, як задує, що аж телефон з рук тіліпається. Да? Дівульки, красотульки. Скажи, ми вже подоїлися. Тепер хто де на два табори. Сьогодні вранці Вова підняв оцю кришку, як завжди поставив, отам ото в нього є такий колушек, ну, щоб вона стоя стояла, да? І він <laughs> закладає траву. І отаке, як подуло, вивернуло той колушок, вивернуло кришку і вирвало повністю. Так він зранку прийшлось зачинити дівчат в сараї. І поки я доїла, він ще ремонтував ясла, бо її ж коли вітром ото вирвало, повиривало все і кріплення отам. Отакий в нас сьогодні вітрюганчик. Так, зараз піду в хату і покажу ж вам готовий результат е, сирочків з мішечків. І ще дещо розповім. У мене для вас є сьогодні купа, купа новин, приємних новин. Так що все в нас сьогодні попереду. Ми планів на сьогодні знову дуже багацько. І масло пахтати треба, бо з останньої сепарації, коли спастеризувала вершки, вони вихололи і прибрали в камеру. Вчора дістали, сьогодні пахтаємо масло. Молоти свинкам треба, мішати свинкам треба, косити травку треба. Ввечері хочу поставити молоко. Це вчорашня вечірня дойка, сьогоднішня утрішня, поки що все стоїть в холодильнику. А ввечері подою і поставлю на белперчики, щоб завтра відсідити. Ну і коли там понеділок, вівторок, не знаю, як буде виходити, буду катати белперчики.
Приблизно це в мене буде, ну, більше двадцяти літрів. Не знаю, сьогодні зранку дівчатка дали. Як мені здається, трішки менше. Ну, подивимося разом з вечірнім, що воно вийде. Це бачите, що твориться? Страхолюдний вітрюган. Просто страшенний. Гне того горіха того, як не знаю хто. Як лозу ото згинає. Таке враження, отак дивишся, що він зараз зломиться. Той. А взагалі дивлюся от на два горіха. Ну, цей трішки вищий. Так цьому вже скільки років, і він, ну, росте, росте. Нижні гілки кози вже об'їли, ми їх пообрізали. Там три чи чотири гілки угробили вже. А той сидів, ну він і пізніше посаджений, і сидів таким малесеньким, таким низесеньким. А потім, як то кажуть, ригнув і пішов, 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 пішов. І вже майже однакові, бачите? Цей трішки вище. Ну і то, це, що я до цього ближче знаходжусь. Так щось такі справи. Погодка тепла, гарна, якби вітру ще не було, взагалі було б чудово. Все, всім бажаю чудових вихідних, гарного настрою. Ну і ми не прощаємося. Ми ще сьогодні обов'язково почуємося. Все вам покажу і розкажу. Так що очікуйте.